Черкащани дедалі частіше виїздять на закордонні заробітки. У пріоритеті Європа, кажуть фахівці. Скажімо, у Польщі за місяць жінки у середньому заробляють шістсот-дев'ятсот доларів, чоловіки від семисот до тисячі двохсот. Чи всі охочі працевлаштовуються та як працюється черкащанам? Про це Ольга Курінна.
Зарплата у дві з половиною тисячі гривень та потреба ставити на ноги двох доньок підштовхнули Катерину до заробітчанства у Польщі. У Черкасах, переповідає жінка, працювала у сфері торгівлі, а в Познані і Кракові потрапила на кулінарну роботу. Життя у Польщі сподобалось, вже й старша донька з родиною туди переїхали. Катерина говорить, головне за кордоном – зустріти добрих людей і зарекомендувати себе хорошим працівником.
Відправили на кухню працювати, в млечний бар, робила піроги. Піроги – це по-їхньому наші вареники. Робили їх до двох з половиною тисяч на день. На третій день вони зразу сказали, що у нас залишишся. Кажу, але в мене віза. Коротко, закінчується через три місяці. Ми тобі зробимо документи. Кажу, чому? А ми подивилися, як ти працюєш. Вирішили, що тобі буде краще тут працювати. Зарплата влаштовувала, житло вони оплачували.
Сьогодні майже п'ять мільйонів українців працюють за кордоном. Фахівці Черкаського обласного центру зайнятості інформують, середня зарплата в регіоні складає п'ять тисяч гривень. Наразі тридцять тисяч черкащан мають офіційний статус безробітних. І хоч клієнтам пропонують понад тринадцять тисяч вакансій, черкащани і далі продовжують шукати кращої долі за межами країни.
Ми маємо інформацію по тих суб'єктах господарювання, які знаходяться саме в межах Черкаської області. І згідно даних цих семи суб'єктів господарювання, двісті сорок сім осіб у дві тисячі шістнадцятому році змогли виїхати за кордон з метою працевлаштування.
У Федерації емігрантів України вважають, насправді за кордоном працює набагато більше черкащан. На заробітках у Європі побував чи не кожен п'ятий. Найчастіше їдуть у Польщу. У Черкасах вже відкрито майже триста агентств працевлаштування за кордоном.
Я раджу працювати тільки з фірмами, реально з великими фірмами, не працювати там з жодними там інтернет, якимись там соціальними мережами і прочими, прочими, там якийсь Іван Іванович, який один раз їздив у Польщу і там робить запрошення, і у нього дешевше. Я раджу цього не робити, тому що от той случай, коли жадний платить дважди.
У цьому трудовому агентстві додають, розрекламований безвіз ніяк не впливає ані на робочі, ані на навчальні візи. Якщо надумали залишити батьківщину і податися на заробітки, однак потрібно оформляти робочі документи. А їхати чи ні, кожен вирішує для себе. Ірина Малюкова, Ольга Курінна, Сергій Косенко, ВІККА Новини.